Всім привіт! Мене звати Ангеліна, і сьогодні ви на моєму каналі Простір думок, де ми з вами поговоримо про мій новий інсайт, нове круте усвідомлення, осяяння, називайте це як хочете. Це покращило дуже моє життя, і я хочу поділитися цим з вами, тому що е, це може змінити ваше життя на краще, або ви вже задоволені своїм життям, але хочете розширити своє бачення. Отже, який прикол мені прийшов в голову? Крута оця лампочка в мене над головою засвітилася. Це база насправді, це ґрунт, як і будь-яке усвідомлення, будь-який інсайт, це така базова річ, про яку всюди всі говорять, кидають оці цитати. Отак от. Але ми це такі, да, це круто, пролистуємо і йдемо далі жити своє життя старими установками, старими базами. Хочу передати вам максимально це усвідомлення, яке виникло в мене в голові, що нам не потрібно страждати, давати щось в обмін і так далі. І коли ви звільнитесь від цього, від цих установок, що вам потрібно щось дати взамін, потрібно якось взяти, вибити, добитися того, чого ви хочете, ви можете брати будь-що від цього життя. Ви можете брати матеріальне. Якщо ви хочете машину, да, в, цьому, в кожному відео ми говоримо про машини, бо я люблю машини. Е, можете написати мені е, сайти з продажу, можете якісь розборки, там, можете написати мені площадки продажу авто, я вставлю рекламу. <laughs> От. Е, а ще обміняю, можливо, свою, якщо хтось цей напише мені. Повертаємося, машини, обожнюю машини. Значить, машини, посади, будь-що матеріальне. Це може бути щось глобальне, це може бути щось дрібне, це може бути спідниця, платячко, ремінь, годинник і так далі. Це може бути домашня тваринка, це може бути будь-що. Мікрофон. До речі, у мене тут на фоні купа звуків, купа всього. Але в мене є мікрофон, бо я ж розвиваюсь. От. Тому, будь ласка, підтримуйте мене в коментарях, напишіть мені приємні слова, щоб я знала, що я роблю це не дурно. І хоча б комусь це відгукнулось, комусь це допомогло готувати їжу вечором на кухні, тому що я іноді люблю також увімкнути на фоні так відео. І це допомагає розвитку каналу. Тому буду дуже вдячна вам за коментарі, за лайки і за те, що ви підписуєтеся і ставите дзвіночки. Продовжуємо. Офігенніше усвідомлення, після якого от я дозволила собі, це, це, це дозволить вам, ось так, от, це дозволить вам брати від того життя все, що хочете. Значить, приколдес. Ви берете духовне, ви берете матеріальне, ви берете посаду, ви берете все, що хочете. Все, що хочете.
І зараз я вам розкажу це як це, на прикладі, щоб от прям вам йокнуло воно в серці десь. Прикладів є море. Приклад, в моєму, це ж мій досвід, знову ж таки, я ділюся з вами своїм досвідом. І в моєму житті є море, море просто. Я, я сама в шоці, коли я це подивилася, що це все прийшло до мене через отакі от страждання, біль, наприклад. Коли я, е, звичайна думка тривожників, якщо я зараз, мені зараз добре, я зараз, Джиммі риє землю, перепрошую. <laughs> Якщо мені зараз добре, якщо я зараз почуваюсь окей, то незабаром скоро мені буде погано. Я буду в поганому настрої, або там я буду плакати і так далі. Ви прибираєте цю думку цим. Ви можете бути щасливі постійно. Звісно, що є оці емоції, там різні, коливаються ваші емоції, сум, події в житті, але ви сприймаєте це окей, ви сприймаєте це як звичайний досвід. Ви не сприймаєте це як щось, як погане і добре. Ви перестаєте ділити це як на погане і добре. Ви просто приймаєте це як життя, як досвід, ось так. Я, наприклад, хочу машину. І я цю машину могла купити рік, наприклад, рік тому. Ну, там, образно, коли я її купила. Я могла купити її рік тому. Але я не купляла її, тому що, ну, шкода, ну, треба шукати, ну, я зараз не готова, ну, а як я буду їздити, ну, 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 ну. І оце таке от таке от було. І я купила її через рік часу, коли мені вже довелося її купити, через те, що мені треба було по роботі. Ось так от. І я купила її, я отримала від неї кайф. Але, як, але якби я дозволила собі це зробити рік тому, дозволила собі е, придбати це авто, я би отримала ще більше крутих емоцій, бо я потішила себе. Я би не, не мучилась цілий рік, і я така, ну от мені треба ще то, ще то, ще то. Та ніфіга тобі не треба, бери і роби, бери і купляй. Ти, ти вже гідна цього всього. Що тобі ще треба? Чого ти зараз не можеш собі це дозволити? Далі, значить, посада. Нам завжди з дитинства тогдичать, що ти отак от тук-тук-тук, ти маєш знати, ти маєш вчити, ти маєш, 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 ти повинна, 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 повинний і так далі. Ні. Якщо я вам скажу, що ні, ви ніфіга нікому не винні, не повинні. Ви просто є, і, і ви такі вже круті, такі вже офігенні. Ви здобуваєте досвід кожен день, ви читаєте інформацію, ви вчитеся в школі, в університеті, ваш мозок закарбовує якісь спогади, якусь інформацію, ви читаєте книги, дивитеся YouTube. І це все, це все ваш досвід, ваш розум набуває оці знання. І цього достатньо. Стану достатності набагато легше і крутіше працювати. Офігеть, офігеть.
І все. Виявилось, що мені не потрібно два червоних диплома, чи три, чи один, чи просто дипломи, без різниці. Мені потрібно було показати себе, проявити себе і заявити про себе, що дивіться, я ось тут є, я ось це, ось це зробила. Я бачила дуже багато людей, я спілкувалася з людьми, і в моєму оточенні є люди, які просто, отак, якби в них були, якби в них були мозги е- отут, от, то вони би були ось такі от. Тому що це збірник Вікіпедії, вони офігеть які розумні. Я дивлюсь і думаю, чувак, ти просто геніальний. Ти, ти просто офігеть. Людина має досвід, людина має знання. Але при цьому вона живе середньостатистичним життям, і при цьому все би було окей, якби вона чи він була ним задоволена. Але е, люди такі незадоволені, ну, тобто вони хочуть, але бояться ризикувати. І питання, коли ви маєте ці всі знання, але при цьому ви боїтесь ризикнути, боїтесь сказати, що виходить? Херня виходить, правда ж? Вам не потрібно знати все на світі, бути всезнайкою, заучкою, чи як це, коли завчали оцей текст колись в школі, щоб заявляти про себе, щоб піти на вищу посаду, щоб дозволити купити собі нову спідничку. А ви не дозволяєте, бо я ж не, не схудла. Я от схудну і тоді куплю. Їбать. Ти бачила свою фігуру? Іди подивися в зеркало. Та ти просто вау, ти пісня, ти красотка. Яке схуднути? Ти красотка вже тут і зараз. Альо! Відкриваємо очі, дивимося на себе люблячими очима, новими очима. Ви бачите себе, ви задоволені собою. І з чого прийшов такий інсайт, що ми вже зараз достатні, щоб отримати все, що ми хочемо. Повернемось до того, що люди отакі все знають там і так далі, то вони дуже розумні в якійсь сфері, наприклад, чи в багатьох сферах, вони дуже от просвітлені, дуже, дуже розумні. Вони бояться про себе заявити. І приклад життя, зарплата. В мене був приклад з зарплатою. Тут про самоцінність, знову ж таки, це все про стан достатності. Ви дивитесь на це все і такі, я вже от здобув досвід, я вже такий навчений, або там е, курс долара виріс і пішло-поїхало. І треба піти у цю зарплату, або чека-, сидиш і чекаєш, поки тобі підвищать цю зарплату. А в, а в керівництва, в директора скільки там проблем, скільки питань, що він за тебе не пам'ятає, поки ти про себе не скажеш. Це непогано, це просто потрібно нагадувати світу, нагадувати навколишньому середовищу, людям про себе. І ти йдеш і про це кажеш. Якщо ти не скажеш, що тобі зле, ніхто не буде знати, що тобі зле. Бо зазвичай люди сконцентровані на собі, і вони не зверта-, не звертають так увагу на когось. О, ти ходиш сумний, а чого ти ходиш сумний? Може, тебе зуб болить, хто там знає, що ти ходиш сумний? А ти ходиш сумний, бо ти думаєш, що ти дуже розумний, а тобі зарплату не підвищують. Піди скажи, альо, я ось тут, я маю нові знання. І який був прикол в мене? Коли я заявила, що от, я вже пропрацювала, дивіться, я зробила це, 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 досягла таких, таких, таких результатів. На мою думку, я маю отримувати більшу заробітну плату. Хочете прикол? Коли я про це заявила, коли я про це сказала, мені підняли зарплату ще, ще раз так, по-моєму, да? Да. Так, уявляєте? Я не могла повірити, я така. Так, так можна було? Просто сказати. Але я поняла, що так, я гідна цього. Я, мо-, я буду це отримувати, я можу це отримувати. І це нормально, це для мене окей. Коли я прийняла цю суму, люди почали мені стільки платити. Отак от. І все. І це не означає, що вам... А хтось сидить і каже, мені треба пройти сто п'ятдесят курсів. Вам не треба пройти сто п'ятдесят курсів, щоб почати щось. Ви можете зайти в YouTube, зайти в чат джі пі ті і, і все. І діло понеслося крок за кроком. Стану блогером, я наберу от стільки-то підписників і куплю собі мікрофон. Для чого? Ну, тобто, з точки зору мотивації, може так, супер. У мене є мотивація набрати підписників. Там, чи, чи щось там, відео якесь зняти. Але з точки зору достатності, чому ти не можеш дозволити собі купити зараз цей мікрофон? Подумай про це. Подумай про це. І я знаю, що у вас зараз виникне запитання відразу про матеріальне. Тобто, якщо я хочу нову машину з салону, а в мене нема на неї бабок, то де я, як я можу собі її дозволити? Альо, ти що, глупа якась чи що? Я вам зараз розкажу. Ще дія, дія Всесвіту, не знаю, магія магічна. <laughs> Ай, я, я хочу новий телефон. Телефон, припустимо, коштує там шістдесят тисяч. Зараз я не маю цих шістдесят тисяч, але я відчуваю себе з цим новим телефоном. Я хочу цей телефон, я дозволяю собі його купити. Я можу його вже отримати. Чого не можу? Через, тільки через фінанси? Якщо тільки через фінанси, це повна ерунда. Це остання тема десь отут насправді. Так, ми живемо в матеріальному світі і це важливо, але це десь там внизу. Забудьте про фінанси. Просто ви хочете, ви дозволяєте собі, ви маєте за ці, цей, цей телефон. Ви, ви, ви гідні цього телефону, ви можете, ви, ви маєте усвідомити, що ви гідні кращого життя, всього, чого забажаєте, просто тому, що ви є. І це, і це просто ви прокидаєтеся І все. І все стає на свої місця. Ви починаєте бачити можливості, де можна заробити на телефон, де можна заробити на авто. До вас дзвонять люди, які пропонують вам круті проекти, на яких ви заробляєте гроші на авто, на телефон, на спідничку, на мікрофон, на члена сім'ї ще одного і, і інше, і все, що ви захочете. От як це працює. Коли ви дозволяєте собі, ваші очі починають бачити іншим якимось спектром кольорів, скажімо так. І ви бачите можливості, ви бачите людей, до вас в життя приходять люди, ви вібруєте на інших частотах, і, і все стає так, як має ставати. Про що ми ще поговоримо? Все, вже не говоримо, вже пес встав. Дуже дякую вам за... <laughs> Да.